Доброго дня, учні 6 класу. Сьогодні на уроці інформатики ми маємо виконати практичну роботу і створити ось таку вазу з квітами. Ну що ж, не будемо гаяти часу і переходимо до роботи. Для цього ми відкриваємо вордовський документ, змінюємо орієнтацію сторіночки, тобто робимо альбомну і починаємо працювати. Для початку я пропоную створити нам фон, тобто ми обираємо розмітку сторінки, обираємо колір, способу заливки, заготовки, обираємо, вибачте, проїхала, океан, візьмемо діагональний, ось цей, ставили. Тепер ми маємо зробити стіл. Для цього беремо вставку, обираємо прямокутник, малюємо стіл, робимо його заливку, обираємо текстуру. Ось такий у нас буде стіл. Прибираємо контур фігури, тобто, щоб не було цієї чорної полоси. Обираємо контур, немає контуру. Ось такий у нас початок. Тепер ми маємо створити вазу. Для цього ми беремо, зробимо денце вазу, тобто низ вази, це ось таке коло. Далі заливаємо, це має бути градієнт. Заготовками ось у нас два кольори і обираємо кольори. Нам необхідні два кольори. Ну, добре, візьмемо звідси. Від ось такого до іншого. Ось цей сусідній жовтий. Так, далі обираємо, нам треба з кута, верхній кут, ось так, обрали. Теж прибираємо контур, немає контуру. Тепер малюємо верхню частину.
Це має бути ось такий майже рівний коло. Ось так, накладаємо його трішки. Теж контур прибираємо і робимо те ж саме, що робили в попередньому. Градієнт, інші градієнти, два кольори. Ось вони в нас тут є, тобто це перший, це у нас другий. І теж з кута беремо, і кут ось темний має бути в лівому верхньому куті. Так, є. Ось таке у нас вийшло зображення. Я пропоную зробити нам ще тінь, нижня нам необхідна. Далі ми маємо створити квіти. Для цього ми знову беремо вставку, фігури. Ми маємо взяти ось такі сердечка. Спочатку створимо окремо, тобто створюємо декілька таких сердечок. Два, три. Від того, що вони будуть різного розміру, навпаки буде краще, тому що у квіточки різні пелюстки. 4 і 5. Ось так. Тепер ми маємо їх зібрати. Тобто ось так, повертаємо. Ось так. Зробимо трошки ширше. І остання пелюстка квітки. Ось так. Ще трошечки поверну. Ось так. Це одна квітка. Зараз ми згрупуємо, тобто затискаємо контур і натискаємо на кожний пелюсточок. Обираємо групувати. І ось ми створили одну квіточку. Таких треба нам декілька. Тобто ми копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V. 2, 3. Одразу я можу їх ось так розкладати, де вони в мене будуть.
Так. 6, 7. Деякі попереду, деякі ззаду. Так, то я поклала цю. Але, як бачимо, на задньому фоні у нас просвіти, але це ми потім заховаємо. Зараз ми зробимо кольори, додамо до квіточок. Ось буде одна фіолетова, ой, якась вона бліда. Ось така, жовта, червона, ще одна червона. Це буде блакитна. Це ось така. Це буде у нас помаранчева, а ось це більш червоною зробимо. Ось такою. Так, є. Тепер додамо серединки. Для цього візьмемо коло. Ось так. І зробимо його заливку. Текстуру оберемо і зробимо ось таку цікаву текстуру. І також ось так будемо викладати. Копіюємо і вставляємо. Тепер ми маємо додати зелені. Для цього оберемо вставку фігури. Візьмемо ось такі блискавки, маємо їх перевернути, ось так, більше туди, в інший бік. Беремо колір, це воно має бути зеленого кольору. І ось так назад маємо перемістити. Ось так буде у нас розміщатися одна. Далі копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V, повернемо її. Добре. Так, повертаємо ось так. Ось так.
Ширше можна зробити, того, щоб вона закрила тут на задній план. Зменшимо воно сюди. З цього боку. Тепер додамо деяких їжачків, тобто ось таких ось кущиків, зірочки такі. Зробимо трошки інший зелений. Ось так, але приберемо в них контур. Так, і теж так. Скопіюємо, вставляємо на задній план. Тут ось перемістити назад, тобто на задній план. Назад. І ось сюди. Ось таке у нас вийшов у нас малюночок. На цьому ми завершимо. Тобто ми виконали нашу роботу, те, що від нас просили.